Вітаю вас! Кожний українець отримає по 1000 гривень. Але не спішіть. Давайте розберемо, що це за кожний українець, що це за 1000 гривень і як її отримати, ну, звичайно, як її витратити. Ну, по-перше, щоб ви її отримали, у вас повинен бути карточка національного кешбеку. Зробити її дуже легко. Інтернет-банкінг, ну, будь-якого, та сказав би, всіх банків. Ну, на сьогоднішній момент відкрити карточку кешбек — це не складно. Хлоп, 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 все. Вона автоматично перешивається з Дії, додатком Дія. Якщо у вас є, ну, якщо вже є карточка, відкривати не треба. Якщо нема, відкрийте. Тим паче звертаю вашу увагу, на цю карточку вам будуть нараховуватись національний кешбек. Він уже нараховується, уже за 2 місяці гроші є. Так от, на цей карточку національного кешбека українці, які відкрили карточку, бо якщо не відкрили, <laughs> ну вибачайте, відкрийте. Якщо відкрили, ви отримаєте 1000 гривень. Якщо хтось пам'ятає, аналогічно, коли був коронавірус, виплачували теж 1000 гривень, тоді карточка, ой, як вона називалась? Ну, називалась по-іншому, скажімо так. Що це значить? Це абсолютно реальні гроші, і виникає запитання, а ну, де їх взяли? Все дуже просто. У нас дійсно зарубіжні партнери, ну, доволі хороших грошей нам дали. Але вони ж не просто дають, вони дають гроші і там є умови, куди їх можна використовувати. От дійсно, на сьогоднішній момент так трапилось, <laughs> добре чи погано, є надлишок грошей, які можна використати виключно на соціальні програми. Не можна ці гроші в армію, заборонено. Ну от, розумієте, нам дають наші союзники, говорять, стоп, оці гроші на армію заборонено. Тобто, якщо наша влада це зробить, інші грошей не отримає. На соціальну, будь ласка, а в даному випадку це є соціальна. Тому що, якщо, ще раз звертаю, у вас є карточка національного кешбеку, ви отримуєте 1000 гривень, без проблем. І цю 1000 гривень ви маєте можливість витратити, причому це, знов-таки, проблем особливих немає з цієї карточки, тільки на хороші, так сказати, справи. Перше, заплатить комунальні послуги. <laughs> Да, можете. Оплатить мобільний зв'язок, можете. Купить українські книжки. Українські. Зарубіжні не можна. Ні, ну логічно, бо ж українські. Електронний теж можна. Там, щоб ви зразу зрозуміли, це якби така пільга. Можна задонатити. От задонатити, будь ласка, це не проблема. Можете, ну не обов'язково, дивіться, можете військовим, а можете, наприклад, дитячий будинок. Тобто не обов'язково тільки от військовим. Будь ласка, теж дозволяється. Мається на увазі, що це в першу чергу дійсно для чисто соціальних таких, ну, програм. Ну от, можете ще за ці гроші придбати Вироби, які виробляють українські майстри, ну, мається на увазі, ну, українське мистецтво. Будь ласка, теж. Ну, тобто ви підтримуєте українське мистецтво. Будь ласка. Театр, будь ласка, знов-таки український. От насчет кінофільмів не можу чітко сказати, можна чи не можна. А театр точно. Ну, от ви можете за ці гроші купити квиток, сходити в український театр. Логічно. Це пільга. Да, вона нічого спільного не має з Юліною тисячою, не треба це срач, набридло. Юліна тисяча – це була компенсація за Ощадбанк Радянського Союзу. Тим паче ця тисяча була з емісії. Ну, Юля тоді хотіла обратись в президенти, зробила емісію і кинула. Не спрацювала. А це гроші дійсно наших партнерів. І в даному випадку ви будете здивовані, але їх треба дійсно витратити до кінця року. Ну, розумієте, як можуть наступного року сказати, багато дали, <laughs> так що треба витратити зараз. Ну і тому дійсно, от зараз вам ці гроші прийдуть з 1 листопада. І ще раз говорю, якщо у вас є карточка національного кешбеку, відкрити її дуже легко в інтернет-банку. Це дуже-дуже легко. Якщо немає, не буде. От така ситуація. Але це абсолютно реальні гривні. Ви їх дійсно можете реально використовувати. І в даній ситуації це дійсно перша мета, ну така соціальна підтримка українців в умовах війни за рахунок грошей зарубіжних партнерів. Зрозуміло. Використати ці гроші на армію заборонено. Ну, ні, дивіться, там є гроші, які нам дають зарубіжні партнери, ми їх використовуємо на армію. Вони є, їх дуже багато. Але це йде отак. А це тільки на соціальну допомогу. Ну, так прийнято. Так прийнято, так зроблено і так далі. Так що, як бачите, є така дійсно цікавинка. Так що не забудьте відкрити національний кешбек, отримати 1000 обов'язково і використати. Чому б ні? Дивіться, ситуація в даний, ну, допоможе це економіці України? Частково допоможе. Ні, серйозно. Ну от хто виробляє, ну, хто друкує книжки? Ну ви ж розумієте, у нас їх не так і багато. І навіть якщо, ну ви ж розумієте, для любого автора, якщо ви купите його книжку, навіть електронну, ну це допоможе, <laughs> чесно слово. Театрам, да. Ну ви ж не гірше мене розумієте, що театр з задоволенням продасть вам квиточок. Ну правильно? Ну да. Ну і комунальні <laughs> будуть дуже задоволені, якщо ви заплатите комунальні платежі. Ой, ой, будуть задоволені. Тому ці гроші реально йдуть в економіку України. От така ситуація. Але йдуть через соціальну. Ну, щоб ви зрозуміли, аналогічну модель використовують і в США, і в Європі. Можливо, ви чули, що під час коронавіруса дійсно були такі виплати в Європі. Єдине, що там нема національного кешбеку, там була така трішки заплутана система. Тобі присилали папірець, і папірцем тобі треба було йти, ну, скажімо, мерію, потім його оформляти, переформляти. Була така, ну, дійсно, чисто бюрократична європейська система. В США аналогічна. У нас проще. У нас цифровізація дуже сильна, тому папірці просто нема зиску. Вам просто є там смартфон, айфон, ти-ти-ти-ти-ти, і витратили тисячі. А так це працює. Так що не вірте цим дурням, які говорять, що це погано. Це дійсно добре. Але б хотілося, щоб було більше. Це факт.